Досліджень. Пане Олександре, от хочеться зараз змістити дещо фокус уваги на російське військове керівництво і військово-політичне керівництво. Ця інформація, яка з'явилась напередодні про те, що Рустама Мурадова, а це командувач Східним військовим округом і генерал, колишній командувач, його посунули і звільнили.
Угу.
От Moscow Times з посиланням на свої там джерела каже, що його божевільним ідіотом називають.
Угу.
Що це? І він, до речі, якраз командував оцим наступом на Вугледар, там де мінус 130 танків, 130 одиниць техніки, зокрема 36 танків.
Да.
Ну, ти прочитав мої думки, да, по-перше, ну і давайте ширше поставимо, да?
Прочитав думки твої?
Тобто оці от <laughs> перестановка ліжок в борделі, на що вона реально впливає і що ми бачимо?
Ну, справа в тому, я не знаю, я, здається, під час нашої минулої зустрічі теж про Мурадова говорив, про те, що його вже все, в принципі. Але, ну,
То не нам.
То не нам, так.
то значить не суть. Але ситуація в чому? Ви знаєте, що у Мурадова взагалі така кар'єра склалася, його нещодавно підвищили, і буквально протягом місяця його звільняють. Ну, ось це доля російських генералів. Ну, зрозуміло, що підвищили і кого? Людину, яка втратила стільки військової техніки і стільки людей. Інше питання, чи знайдуть йому якусь якісну кращу заміну, я думаю, що ні. Ну, тому що для того, щоб знайти кращих людей, треба змінювати систему в цілому, яка заскорузла, багато в чому не реформована в Росії. Попри те, що говорить Шойгу, от Шойгу, міністр оборони їхній, він постійно розповідає, ми реформували, у нас покращено, у нас модернізовано, у нас найкращі стандарти. В принципі, ні. Вони не можуть зробити. Чому? Тому що, по-перше, не мають інших планів, вони так вчилися, як вони вчилися. Така в них освіта. Друге, вони виросли в такому середовищі. Ну і третє, вони не можуть нічого зробити з українськими оборонними рубежами подекуди. Я хочу нагадати, що у Мурадова в розпорядженні були не просто мобілізовані якісь, у нього були елітні мобілізовані і елітні бригади морської піхоти. Дві бригади, 155 і 40, не кажучи вже там про полки, які вони перекидали, батальйони додаткові, які були кинуті на штурм Вугледару. І вони не досягли нічого. Але те, що в них зараз відбувається з'ясування стосунків в військовому блоці і в керівництві так званої спеціальної воєнної операції, це очевидно. І, до речі, і те, що відбулося в Петербурзі, це частково пов'язано саме з цими речами і пов'язано з планами по захопленню Донецької області до 31 березня, цей вибух, де вбили цього татарського і так далі.
Це вибухова вечірка, де можна порозкинути мізками. Вибачте, це...
Ну, бач, да, <laughs> можна і так сказати. Ну, власне кажучи, це все зараз того. І, в принципі, Для нас це добре, тому що чим більше в них буде міжусобиць, чим більше буде сварок між собою, це ж добре.
Так а це ж привітик, пістолетик Пригожину від Путіна. Ну, це ж правильно ми розшифровуємо знаки. Бандитський Петербург, місто Путіна, Пригожин, <laughs> вулиця розбитих ліхтарів, да, ну, власне, кафе, в якому Пригожин нібито да, але нібито ні.
Вулиці розбитих ліхтарів Путіна.
І каже, що, знаєте, мене найбільше здивувало, вона каже, ви ж бачили вчора промову Пригожина, що тут і будуть залишатися оці всі пропагандисти з їхніми прибічниками, хай тут залишаються в цьому кафе, ремонтувати ми там, де татарський порозкинув мізками, не будемо, тут хай так і залишається. І каже, я зацитую: «Главное, чтобы для наших военкоров это был новый толчок, чтобы это принесло новый толчок». Тут тепер же ж головне, щоб всі ці воєнкори і всі ці решта правильно зрозуміли слово «толчок», ви розумієте? І не почали нову хвилю крадіжок.
Знову про туалети, так.
Та.
Там справа в тому, що, розумієте, в чому ситуація, і Путін, і взагалі там замішано. Я вам скажу, що Пригожина готували на посилення військового керівництва СВО на повному серйозі.
Угу. Так.
Тобто він мав зайняти посаду. Але це не сподобалося певному крилу ура-патріотів, які є в структурі ФСБ, які сказали, що як це так Пригожин це допустити, це означає послабити наші позиції. І от, власне кажучи, на базі цих патріоти ці представлені іншим колом, яке публічно про себе заявило, про те, що вони створили. Це коло, за яким теж стоїть ФСБ. Я маю на увазі Гіркін і інші ось ці, якого досить часто люблять споживати і у нас, слухати і думати, що він там от дійсно такий критикан великий і великий опозиціонер до російської влади. І на тлі цього виникло. Але я скажу так, що конфлікт розвивається між ними в позитивному руслі для нас. Я бачу в цьому плюси, бо все ж таки Пригожин приїхав на місце вибуху, значить він не здається, значить він готує удар у відповідь, я думаю. І ну, це призведе до якоїсь боротьби. Тобто він не заспокоюється. Очевидно, за ним теж є хтось. Путін намагається це все начебто контролювати, але він втрачає важелі впливу процесу, він не встигає, розумієте? Ну, людина, яка не бере інформацію з інтернету, яка не використовує ось такі технології, яка користується з донесення, ви знаєте, що таке зведення? Ви отримуєте їх в кінці доби, наприклад, 2 рази на добу, 3 рази на добу. Вже скільки всього відбулося. І тому я думаю, що там все розвивається в цьому сенсі позитивно для нас. Бомбісти, це в Російській імперії було неодноразово, терор, бомбісти.